Анна Сапена. Казка про те, як Марк істерику подолав. Мама приготувала Марку вечерю. В домі заароматило солодкими млинцями з сиром. Запашні пахощі завітали й в сусідню кімнату, де грався хлопчик, та залетіли йому прямо в носик. Марк кинув гратися та негайно попрямував на кухню. Він заліз на стілець та почав спостерігати, як мама ставить на стіл тарілки, засунувши ручки у свої кишені. У Марка було дуже багато кишень – великих та маленьких, трикутних та кругленьких, квіточку та цяточку. Там жили радість, цікавість, допитливість, задоволення, здивування, обурення, злість, гнів та багато інших різних емоцій. Але й була особлива кишеня. Її Марко носив спереду на правій штанині. У цій кишені у Марка жила істерика, і вилазила вона звідти, коли їй хотілося. Більш за все, істериці подобалося з'являтися, коли треба було вдягатися чи розчісувати волосся, чистити зуби чи лягати спати. А коли їй щось сильно не подобалося, вона миттю вистрибувала із кишені, ставала великою та роздувалася, наче надувна куля на всю кімнату. І навіть якщо хлопчик і хотів щось сказати, істерика перебивала слова, плутала їх та ховала по іншим кишеням. І замість того, аби чітко сказати, чого він хоче, Марко голосно плакав, а замість цілих слів з рота вистрибували лише їхні незрозумілі уривки. І ніхто тоді не міг йому зарадити. Одного ранку Марко прокинувся і помилково встав не з тієї ноги. Настрій псувало все. Шкарпетки не того кольору, улюблена іграшка лежала не в тому місці, ранкова каша була занадто гарячою. На вулицю хотілося і не хотілося одночасно. Від того Марку стало ще сумніше. З його попередньої кишені показалися маленькі ніжки та сірі вушка. Істерика вже готова була вилізти назовні, як раптом почувся гуркіт. Хлопчик обернувся та побачив, як з купи розкиданих іграшок вилазить хтось дивний та кумедний. «Ти хто такий?» – відкрив рота від здивування Марко. «Я чаклушка», – пояснило чудернацьке створіння. «Чаклушка?» – хлопчик із цікавістю розглядав гостю. Чаклушка підстрибнула до стелі, заскочила на шафу та звісила ніжки. На ній була біла Маркова зім'ята піжама, яку він не хотів одягати вчора ввечері. На ніжках такі ж самі капці із блакитними слониками, а на голові шляпа чарівниці у зірочку. Чаклушка повертілася, покрутилася та стрибнула хлопчику прямо на плече. «А що ти робиш у мене вдома?» – запитав Марко.
Я знаю один секрет, як істерики проганяти, особливо ті, що люблять часто з кишень вилазити. Марко сів на свій стілець. Як же? Бо я і сам іноді не розумію, чому ця істерика в мене з'являється. Чаклушка зістрибнула з Маркового плеча та стала посередині лялькового столику. Істерика ніколи не знає, чого вона хоче, тож коли ти помітиш, що вона вилазить, тобі треба вимовити два чарівних слова. Які ж? Я хочу. І сказати це ти маєш чітко та спокійно, а потім видихнути та додати, що саме ти хочеш в цей момент. Наступного дня, коли мама накривала на стіл вечерю та розкладала прибори, у Марка трапилася чергова несподівана істерика. Так-так, істерики дуже полюбляють несподіванки. Хлопчик згадав, що казала йому чаклушка, та голосно вимовив: «Я хочу!» Раптом, замість відривчастих та поламаних слів, з різних кишень Марка почали вилазити цілі цілісінькі та складатися в одне зрозуміле речення. «Я хочу, аби виделка лежала праворуч», – зміг вимовити Марко. Мама спокійно переклала виделку туди, куди захотів хлопчик. Але істерика не хотіла просто так здаватися, та ще сильніше почала вилазити з кишені, навіть ніжки висунула. Але Марко вирішив просто так не здаватися. Раптом його ліва кишенька заворушилася, і в ній щось затряслося та задригалося. Марко засунув ручку і дістав звідти силу волі. Вона розсипалася по долонці хлопчика маленькими, гарненькими та пухнастими кульками. Марко зібрав її в кулак та вимовив: «Я хочу перекласти виделку сам». Тоді мама дала сину виделку, і він її поклав самостійно туди, куди йому хотілося. Мама мене розуміє та навіть робить те, що я прошу, зрозумів Марко. Виходить, що істерика перебивала усі думки та слова хлопчика, й тому він іноді й сам не знав, чого хотів, і ніхто не знав, а тому й допомогти не міг. Але коли Марко почав чітко вимовляти, чого хоче, йому стало набагато веселіше, бо тепер усі навколо розуміли його, і він міг отримати бажане. Від таких висновків у Марка заворушилася права верхня кишеня, і звідти вилізла радість. Сіла на краєчок кишеньки і ніжками почала весело стукати. Вечеря видалася неймовірно смачною.